Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! Радий вітати вас і хочу відрекомендувати нову та цікаву рубрику під назвою «Головоломка». До речі, якщо хтось мене ще не знає, то я Ромблик. А ближче познайомитися зі мною можна ось у цьому відео. Цікаво? То посилання залишу під цим роликом. Гаразд, повертаємося до нашої гарненької кімнати і будемо розбиратися, що ж таке головоломка. А це завдання, для вирішення якого потрібні кмітливість, логічне мислення, терпіння та винахідливість. Всі ці характеристики є у кожного з вас, але їх потрібно розвивати. Саме в цьому може допомогти розгадування різних головоломок. Ще полюбляю їх називати заплутанки. Тож переходимо до моїх головоломок. Увага на екран! Для того, щоб розгадати ту чи іншу заплутанку, у вас буде рівно тридцять секунд. Ось у мене є спеціальний часомір. Відразу виставлю показчик на тридцять секунд. Є. Але якщо не встигаєте за відведений час, не засмучуйтеся. Завжди є можливість натиснути на вашому пристрої паузу та дати відповідь на поставлену умову і лише потім продовжувати перегляд, де буде саме і показано правильну відповідь. З кожним наступним завданням рівень складності буде підвищуватися, а час для розв'язання залишатиметься тим самим – тридцять секунд. А зараз уважно слухайте умови першого рівня складності. Приміром, є смачне молоко в такій ємності. Це молоко полюбляє бабуся та дідусь. У бабусі є склянка під номером один, а дідусь має склянку під номером два. Увага, запитання! Хто, бабуся чи дідусь, отримають це свіженьке молоко, якщо його наливати через от таку незвичну колбу? Час пішов.
Час вийшов. І відразу глянемо, хто ж буде насолоджуватися молоком. Наливаємо. І це бабуся. Правильна відповідь: молоко отримає бабуся, бо склянка під номером один належить бабусі. Гаразд. Переходимо до другого рівня складності. Повертаю часомір в положення тридцяти секунд. Є. Запитання залишається, як і в попередній головоломці. Хто отримає свіженьке молоко, але колба буде іншою. Ось вона. Час пішов. Час вийшов. Перевіряємо. Наливаємо. І як бачимо, наповнюється склянка під номером два. Цього разу молоко отримує дідусь. Добре, наступний третій рівень складності. І нова колба. Час пішов. Час вийшов. Тепер наливаємо молоко.
І що ж виходить? Що молоко опинилося як в склянці під номером один, так і в склянці під номером два. Правильна відповідь: і бабуся, і дідусь отримують молоко. Що ж, прийшов час закінчувати перше відео про головоломки. До зустрічі! Далі буде складніше та цікавіше. Лик, лик.